За останні 2 роки штучний інтелект відкрив нові горизонти для фотографів та дизайнерів, а разом з тим відкрив можливість створювати нові шедеври всім охочим. Можливо, деякі спеціалісти творчих професій вважають несправедливим такий виток подій. Але світ змінюється, і попереду залишаться тільки ті, хто змінюється разом з ним. Штучний інтелект – це не просто тренд, це реальність, яка вже зараз допомагає творчим людям створювати неймовірні зображення. І сьогодні ви можете стати частиною цієї революції. Багато спеціалістів почали використовувати ШІ для генерації зображень, бо добре знають, скільки зусиль та часу використовується для створення цікавих світлин. Інколи такі твори продаються краще, ніж традиційні фотографії, а витрати часу та ресурсів значно менші. ШІ дає можливість створювати зображення, які затребувані на ринку, з мінімальними витратами часу та ресурсів, збільшуючи доходи та можливості. Процес створення максимально простий. Обираєш стиль, тему і за кілька хвилин отримуєш унікальне зображення. Це не магія, це технології, доступні кожному. Швидкість, вартість, унікальність – ось декілька переваг використання ШІ. А ще це відкриває простір для експериментів та творчості, без меж і обмежень. Готові стати частиною революції? Переходьте за посиланням у чат-боті та приєднуйтесь до спільноти креативних людей. До старту курсу залишилось мало часу. Також дивіться наступні відео, щоб дізнатися більше про курс, який допоможе розпочати заробляти з ШІ. Не пропустіть свій шанс змінити життя.